В даних відео будуть представлені розв'язання завдань з математики, які пропонувались на сесіях НМТ 2023-2024 років. Практично всі завдання розібрані по темам. Я пропоную для більш кращого засвоєння і розв'язання тих чи інших тем, особливо якщо ви бачите, що у вас є певні прогалини, звернутися до курсу інтенсивної підготовки до ДПА та ЗНО, представлених у мене на сайті і в каналі Математика. В тих завданнях на сайті є набір завдань по темах за всі сесії ЗНО і НМТ, які були проведені за всі роки, коли здавалися екзамени у формі ЗНО і НМТ. Є набір завдань і є відповіді до них, тому кожен з вас може пробувати робити їх самостійно. І якщо з якихось причин ви не зробили вірно, ви завжди можете звернутися до відеопояснення, які є також до кожного з даних завдань. Також по кожній темі є певні теоретичні відомості, які потрібно знати для успішного виконання завдань з тієї чи іншої теми. Тому варто все ж таки спочатку, напевне, потренуватися на завданнях минулих років, а потім переходити до завдань уже сесії 2023-2024 років. А ми продовжимо. Отже, якщо говорити про завдання, які пропонувалися два останні роки, то були завдання, пов'язані з обчислювальними навиками. Тобто, ви повинні вміти виконувати дії з дробами, з додатніми від'ємними числами, спрощувати вирази. І всі ці завдання представлені у нас саме з цієї теми. Тому переходимо. Отже, перше завдання, завдання такого виду. У нас є формула, якою представлена залежність між вартістю транспортування вантажу і відстанню його перевезення. Так як потрібно знайти вартість перевезення на відстань 40 км, то в дану формулу замість х ми підставляємо 40. І отже будемо мати P від х дорівнює 270 додати 30, що множиться на 40. Виконуємо дії, тобто 270 додаємо 3 на 4 – 12 і дописуємо 2 нулі, 1200. В результаті будемо мати 1470. Як ми бачимо, це відповідь Б.
Наступне завдання: ми маємо указати формулу для обчислення вартості картоплі і моркви. Отже, йде мова про картоплю і моркву. Так як кілограм картоплі коштує А гривень, а кілограм моркви на 15 гривень дорожчий, то він буде вартувати А плюс 15 гривень. Далі. Купили 3 кілограми картоплі і 2 кілограми моркви. Тому за картоплю мали заплатити 3А гривень, а за моркву 2 на А плюс 15 гривень. Отже, вартість всієї покупки буде така: 3А плюс 2, що множиться на А плюс 15. Спростимо даний вираз, будемо мати 3А плюс 2А плюс 30. Після зведення подібних будемо мати 5А плюс 30. Отже, 5А плюс 30, як ми бачимо, це варіант відповіді Б. Наступне завдання. Знову ж таки, ми маємо вираз відповідний знайти для даного завдання. Отже, перший журналіст К новин за день заповнює рядок, другий Н новин за день. Так як перший працював 2 дні, то він заповнить 2К, а другий працював 3 дні, тому 3Н. Ну, якщо йде мова разом, то ми маємо додати. Отже, 2К плюс 3Н – це варіант, як ми бачимо, А. Відомо, що Т однакових ручок коштують х гривень. Тому ми можемо знайти, скільки коштує одна ручка. Для цього ми х ділимо на t. Стільки коштує одна ручка. А так як у нас m таких ручок, то далі ми маємо помножити ще на m. В результаті ми бачимо, що у нас є такий вираз mx, що ділиться на t, або xm, що ділиться на t. Тобто нам підходить варіант В. Наступне завдання: ми маємо знайти, скільки цілих чисел містить інтервал від мінус 2,7 до 15,9. Як порахувати дані числа? Якщо ми розглянемо числову вісь, от у нас 0, Число 15,9 додатнє, значить, знаходиться десь ось тут, 15,9, причому ми його виколюємо, тому що круглі дужки стоять біля даного числа. І число мінус 2,7 від'ємне знаходиться десь ось тут, мінус 2,7. А між ними знаходяться цілі числа, які ми маємо порахувати. Отже, якщо рахувати цілі числа, починаючи від 0 до 15,9, то перше, наприклад, буде число 1, 2, і останнє ціле число в цьому проміжку – це число 15. Чисел від 1 до 15 всього 15, кількість їх дорівнює 15. Далі порахуємо від'ємні числа. Отже, є від'ємне число мінус 1 і мінус 2, які знаходяться в даному проміжку, тому від'ємних чисел у нас 2. Ну, якщо рахувати цілі числа, то ми маємо рахувати і число 0. Це також ціле число. Тому всього 2 плюс 15 і плюс 1, як ми бачимо, це 18 цілих чисел, тому ми беремо варіант відповіді D.